Добрий день, друзі. Встановили ми на нашого ловола погрузчика нового від компанії DELLIF. Ну і хочу трошки розказати по комплектації. У нас комплектація, виходить, саме топова, з швидко роз'ємною муфтою на гідравліки. Ось вона у нас знаходиться з джойстиком, з болгарським цим розподільником. Джойстик у нас в кабіні, воно там тоді електроклапан для роботи там із челюсним ковшем чи ще з чим, що цей. Так, що у нас тут? Весь він на тефлонових втулках іде. На цьому. Метал на стрілі в нас іде п'ятерка. Метал п'ятерка, гідравліка шланга австрійська. Вся йде Семперіт. А металева трубка йде Германія. По комплектації оце такий він у нас. Так, що тут у нас? Також ми замовили гак для бігбегів, який виконаний, ну, як Ігор мені розповідав, що цей етот не буде рвати у нас бігбеги. Ну, я і так дивлюсь, що тут нема на ньому гострих вуглів, форма в нього така, що бігбег можна опускати, не бояться, що десь його продавиш самим цим опорою. Тоже такий крюк. Тоже п'ятерка, тут метал той товщий. Так, по ковшові. Ковш у нас кубовий. Ковш кубовий. Тоже виконаний такий. Ніж на ньому. Покажи, який тут ножок. Диви. І так він цей. По цьому, що ще по кунові сказати, всі пальці вже тут ідуть теж на гайках. Що немаловажно, що воно не буде розкручуватися, мені дуже це подобається. Ну, навіть ось такі мелочі, ось дивіться, ручки, і ті на гальваніку возять, щоб воно не ржавіло ніде нічого. І тут, і тут. Також ну, йде сразу варений під задні тяги, бо на попередньому куні в мене не було їх. Задні тяги соєдинені між собою, верхня стяжка стоїть. Ну, він навіть без стяжок, я її так поставив, я її так приживив, тільки щоб вона була. Він, ну, нема на ньому холодця, він такий весь збитий в кучу цей кун. Тут теж товщина стойки така моцна. Ну і, звісно, зуби. <laughs> Ото так.
Що показати, як муфта розривається. Чим подобається мені ця муфта, що можна, ну, в одну секунду. Не треба кучу шланг там висмикувати чи що. І ось підійшов, кнопочку нажав, клац, откинув, хлоп. І все. Секунда діла, у мене вже кун відключений. Ну, виставився, відключився і ти спокійний. Не смикаєшся, не цілишся, не путаєш ті шланги або там ці міняєш. І так само і підключай. Нажав, откинув, відкрив, ось взявся. Оп. І встав. Хлоп. І зафіксував. То хто думає за оцю муфту, то я рекомендую. Прикольна штука така. Ну і так будемо все працювати, показувати в роботі куна. Кому цікаво, підписуйтеся, слідіть. Все будемо показувати, розказувати. Ну я вже бачу, що цей кун. Якщо я тим, те, що я робив, та він робив, а цей буде робити без нарікань взагалі, я думаю. То що він весь такий збитий, він на тракторові немає ніяких ні. Ну, не колихає його ніде нічого. Він так моцно стоїть. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на наш YouTube, кому цікаво. І слідкуйте, думаю, теж будемо виставляти туди частіше вже відео. Ставте лайки.